Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
7 рівно київський час, і от буквально секунду тому нам фактично маякує Олена Квітка, яка просить термінового включення. Вона зараз досліджує тему, я в головному на ранок про це розповідав. Пам'ятаєте, кричуща історія, встав на паркуванні для велосипедистів молодик з дівчиною, 44-річний. Йому зробив зауваження велосипедист, що він стоїть на його дорозі і заважає йому проїхати. Той виходить, б'є його по голові, у нього сотрясіння, переходить. От, і, коротше, поліція його затримує, але відпускає на нічний домашній арешт. От Олена Квітка каже, просто дзвонить у Набат, каже, в неї є новини з цієї історії. Будь ласка, Олено, що вдалося дізнатися? Так розумієте, на місці от інциденту.
Колеги, ще раз доброго ранку. Так, насправді про цей випадок говорить вся мережа і фактично він сколихнув всю країну. Ось ми, власне, на тому місці. Це Подільський район столиці, вулиця Межигірська, щоб зорієнтуватися, і кияни зрозуміють. Тут недалеко станція метро Тараса Шевченка. І ось, власне, та велосипедна доріжка, про яку йде мова, і та проїжджа частина. Взагалі тут є дві смуги для проїзду різного транспорту і окремо саме велосипедна доріжка. І саме тут стався цей прикрий випадок. І раптом, от ви вже трошки коротко переказали, але для тих, хто пропустив, я ще раз нагадаю хронологію подій. Власне, інцидент прикрий стався на цій велодоріжці. Тоді тут їхав велосипедист. На доріжці було припарковано декілька транспортних засобів. Велосипедист, він зробив зауваження водіям про те, що тут не можна, що вони порушують правила і заважають велосипедистам. І один водій, ну, відреагував неадекватно, він вийшов зі свого мерседесу і почав бити велосипедиста, завдав декілька, є відео, яке оприлюднила Національна поліція, і він почав бити по голові, завдав декілька сильних ударів. Власне, і після того, як потерпілий він втратив свідомість, то кривдник, він просто взяв його, відтяг сюди на тротуар і просто собі поїхав. Ну, добре те, що його одразу, власне, затримала поліція, і внаслідок удару 40-річний потерпілий велосипедист, він отримав закриту черепно-мозкову травму і забій головного мозку та перелом скроневої кістки. Також у мережі пишуть, що людина, власне, водій цього «Мерседеса», ним виявився 40-річний бізнесмен, який раніше фігурував у кримінальному провадженні щодо закупівель неякісного одягу для військових на суму 25 мільйонів гривень. Ну, після заарештування, затримання поліцією, водію повідомили про підозру, і прокурор у суді просив обрати йому запобіжний захід, але йому призначили нічний домашній арешт, і прокуратура, власне, буде оскаржувати це рішення.
Друзі, ну і власне, от ця справа, вона слухається у Деснянському районному суді Києва з літа 2024 року, і наступне судове засідання, воно призначене на 10 жовтня 2025 року. Ну, люди сприйняли цей випадок як несправедливість, і так воно є, тому що так не має бути, і це дуже обурило громади. І от, власне, про що пишуть люди і до чого закликають, що 10 жовтня відбудеться 2025 року відбудеться чергове слухання, і усіх, у кого є велосипедисти, тобто закликають об'єднатися цю велосипедну громаду, навіть у того, у кого немає цих велосипедів, просто піти і підтримати для того, щоб обрати для кривдника справедливий запобіжний захід і утримання його під вартою в СІЗО за те, що він зробив з водієм велосипедом. Також я зазначу, що адреса суду – це проспект Червоної Калини, це район Троєщина, друзі. І ще раз скажу, що наступне слухання буде 10 жовтня 2025 року. Ну і «Сніданок» також направив відповідні запити до поліції, тому ми будемо слідкувати за ситуацією.
Олено, а я правильно зрозумів, що 10 жовтня буде слухання в Деснянському районі з приводу от його, так би мовити, махінації з військовою формою? Чи це буде стосовно...
Попередніх справ якихось, так?
Так, чи це буде стосовно цього інциденту?
Ну, наскільки я знаю, наскільки я володію інформацією, то це буде слухання саме з приводу цього інциденту.
А, окей.
Зрозуміло.
Саме обрання йому відповідного запобіжного заходу, тому що громада і, власне, прокуратура вимагає для захід утримання його в СІЗО, а нині він перебуває просто під нічною вартою.
Тоді, коли комендантська година, якраз нічний арешт дуже доречний.
Все ясно.
Для нас всіх, фактично.
Так.
Ну та, по суті, да, ми всі під таким домашнім арештом, якщо що. Так, дякую, Олена Квітка, спасибі. Там комбо справжнє у цього чоловіка. От заплутались ми трошки у його судових справах.
Ну і будемо чекати про інформацію про стан потерпілого чоловіка, як він зараз себе почуває.
Та.
Якщо дізнаємося, то будемо вам всі оновлення давати.
З 10 жовтня щоп'ятниці маленькі генії, гуцули, печери, Вау! Острів, довгожителі, гелікоптери,
Ой, яка краса. Люди надихають. Це ціль для нашого ворога.
роми, золото,
Ви також це бачите. Мій перший український шматочок золота.
командний пункт ППО.
Подзвонив президент.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з 10 жовтня щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.